Друзі, вітаю! Давно просили показати набір шпателів, чим ми працюємо. Я зібрав основні шпателя, це не всі, але в принципі цього буде достатньо, щоб закрити більшість задач. Перше, це маленькі ручні шпателі. Я використовую виробник olejnik. Значить, це від самого такого маленького до найбільшого. Це поєднання шпателя п'ятнадцять і двадцять п'ять сантиметрів. Це моє основне, і більшість робіт, там я щось армую, підтягую, підшпакльовую. Більшість робіт я використовую оці два шпателя. Це таке основне. Чим мені більше вони подобаються, ніж е, звичайні такі дешевші шпателя? Вони жорсткіші, мають такий приємний звук, коли ти ними працюєш. Їх дуже легко відмивати від шпаклівки, якогось бруду. І взагалі в руці вони дуже ергономічні. Єдиний мінус – це те, що ну, трошки холодно може бути працювати в холодну погоду, але я майже на це не зважаю. Olejnik і є ще Біхаю дуже подібні шпателя, вони взагалі відрізняються тільки наклейкою. Значить, ціна їх там від трьохсот гривень такого найменшого до там п'ятсот. Я кажу приблизно плюс-мінус, такий найбільший. Треба купити, щоб у вас були арсенал з різних розмірів, тому що бувають ніші, бувають якісь короба, десь підлізти, підшпаклювати. В арсеналі має бути. Потім, значить, це такі ванночки для шпаклівки. Взагалі це мега зручна штука. Вона дозволяє тобі набрати сюди суміш і десь під стелею щось зашпакльовувати стики. Тобі не треба постійно наклонятися в відро, брати шпаклівку. В тебе в одній руці ванночка, в іншій шпатель. Ти шпаклівку набрав, лишнє зняв. І це прям мега зручно. До речі, для відтяжки стиків гіпсокартону ми використовуємо такий жорсткий фасадний шпатель. Це виробник ем те ікс, але їх там подібних мільйони. Головне, щоб він був рівний, жорсткий і ним було зручно зробити якусь відтяжку. Ванночки також бувають різних розмірів. Більша, більша, менша. Рухаємося далі. Отакі кельми, так само дуже зручно в ванночці щось замішати, відрі замішати, десь підлізти, де ти звичайним шпателем не підлазиш, кельмою легко підлізти, підшпаклювати, вони також мають бути в арсеналі. Гребінки, які ми використовуємо для армування стиків гіпсокартона і приклеювання кутиків. Цю гребінку я зробив сам, вона вже побачила життя, але поки що ну, саме зручне, що я реально знаходив. Я не знаходжу в продажі гребінку потрібного розміру. Оцю можна використовувати для зовнішніх кутів, але все одно більшість робіт робиться цією гребінкою. Це гребінка для приклеювання підлогового покриття. Я її болгаркою розточив, зробив отакий зуб приблизно три-чотири міліметри. І для приклеювання стрічки і внутрішніх кутів, ну це прям ідеально. Зручніше навіть, чим підвалік. Потім, значить, є е, такий фасадний шпатель. Його ми використовуємо для коли сітку е, пере-, перетягуємо, щось відтягнути треба. Також він досить рідко, але пригодиться. Для якихось зовсім важкодоступних місць, ті, хто шпаклював, знають, це десь там під батарею підлізти, щось подібне, використовуємо такий мастихін. У нас їх декілька, дуже виручає, воно може лежати місяць-два в ящику, а коли, але коли воно треба, то нічим його не заміниш. Е, звичайно ж, це правила різного розміру, я взяв просто, яке під рукою було, але там від двохметрового до зовсім маленьких, тому що який би шпатель жорсткий у вас не був, ви не відтягнете ним так якісно, як правилом. Тому вони мають бути в арсеналі різних розмірів. Якщо вам треба, не жалійте їх, ріжте, хай у вас буде їх більше, тому що це дозволяє якісно виконувати роботу. Потім переходимо до механізованих шпателів. Ось він, бачите, у мене навіть не помитий. Це шпателі фірми olejnik з нуль п'ятим лезом. Є ще нуль третє лезо, воно тонкіше, колись ми працювали нуль третім, зараз перейшли на нуль п'яте. Значить, їх ми використовуємо в поєднанні з отаким тримачем. Це дуже зручно шпаклювати стелі з підлоги. Тобі не потрібно постійно стрибати вверх-вниз. Стіни ми шпаклюємо вже без, без цього тримача. Значить, розміри в нас є від такого меншого, це двадцять п'ятка, до метрового. Основний робочий це шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Е, на мій погляд, оцей шпатель olejnik – це, ну, найкраще рішення, яке зараз є на ринку. Інші шпателя мені то по ергономіці не подобається, то ще щось. Це прям нас влаштовує, вони досить довго ходять, їм уже вони більше року, майже день у день працюють і ще не видно на них слідів зносу. Тому рекомендую придбати собі такі шпателя. Е, останній шпатель, який я не показав, але обов'язково собі його купіть, це такий напівкруглий шпатель. Ним мега зручно набирати шпаклівку з відра, чистити відро. Взагалі себе ця штука дуже виправдовує. Е, Отакий, друзі, базовий мінімальний арсенал, який ми використовуємо в роботі. Значить, вартість цього всього комплекту плюс-мінус, ну, деякі я ще не показав, п'ятнадцять тисяч гривень. Вам потрібно, щоб купити базовий набір шпателів і закривати основні задачі. Ну а далі там постійно ви щось докупляєте, щось ламається і тому подібне. Сподіваюсь, друзі, вам сподобалось відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар, може я щось не сказав, які ваші улюблені шпателі, і зустрінемось в наступних відео.